Бриґітта Веніґер. Міко. Подвійний день народження. Прокидайся швидше, Мімікі. Сьогодні найкращий день у світі. Мій день народження. Будуть оладки та багато подарунків. Поки Міко та крихітка Мімікі скакали на ліжку, мама приготувала їх улюблений сніданок. Уминаючи оладки, вони слухали мамині історії про ті часи, коли Міко був зовсім маленьким. Мамо, а скільки років Мімікі? Стільки ж, скільки й тобі, сказала мама. Він сьогодні теж іменинник. Ух ти! Подвійний день народження! Але хто ж даруватиме Мімікі подарунки? Здивувався Міко. Придумав! Я можу подарувати йому один із своїх. У Мімікі заблищали очі. Що й казати, Міко – справжній друг. Дін-дон! У дверях стояв листоноша. Він доставив посилку від бабусі та дідуся. Дякую! Розплився в усмішці Міко, якому не терпілося порадувати Мімікі. Малюк Мімікі очей не зводив з подарунка, але відкривати його було зарано. Міко та Мімікі поставили ошатну коробку на стіл поряд з іншими подарунками. Оце так, тільки поглянь на все це. Мені так хочеться якнайшвидше дізнатися, що всередині, а тобі, прошепотів Міко на вушко Мімікі. Мама заспівала їм з днем народження, і Міко кинувся розгортати перший подарунок. Ура! Закричав він. Бабусі та дідусь надіслали конструктор. Можна побудувати будинок або навіть аеропорт. Мімікі радісно закивав, але деталі конструктора були завеликі для його крихітних лапок. Подивимось, може, тобі підійде наступний подарунок, підбадьорив його Міко. Оце клас! Закричав Міко. Мама подарувала касетний магнітофон, про який він так довго мріяв. Ми зможемо записувати свої голоси, Мімікі, почав пояснювати Міко. Я тобі зараз все покажу, заспівай що-небудь. Але Мімікі мовчав, наче води в рот набрав. Він соромився співати. «М, так», зітхнув Міко. Цей подарунок теж не для тебе. Тітка Марі подарувала книжку з картинками. Пам'ятаєш, Мімікі, ми бачили таку по телевізору. Але Мімікі не зміг відкрити книжку. Вона була занадто великою. Нічого, сказав Міко. Цей подарунок я заберу собі, а тобі ще пошукаємо.
Дивись, дядько Макс надіслав радіокеровану машинку. Оце так! Міко відразу випробував її у справі. Мімікі, треба тільки натиснути ось сюди. Брррр. І вона їде. Але крихітці Мімікі не вистачило сил натиснути кнопку. Ну і не біда, втішив Міко. Я можу сам із нею грати. Міко направив машинку під стіл, а потім на килимок. Вона слухалася, ніби він сам сидів за кермом. Це точно його найкращий день народження. Міко загрався і втратив відчуття часу. Раптом він зрозумів, що лишився сам. Де ж Мімікі? Це ж його день народження. О, ні! Жахнувся Міко. Мімікі досі не отримав подарунка. Мімікі сидів на софі з мамою. Він виглядав засмученим. Що ж нам робити? Запитав Міко. Ти не можеш будувати, не можеш співати, не можеш перевертати сторінки та керувати машинкою теж не можеш. Тобі не підходить жоден із подарунків. Міко замислився. Хоча... Послухай, Мімікі! Вигукнув він раптом. Ти житимеш у будиночку, який я побудую, і ми зможемо разом слухати нашу улюблену музику, роздивляючись книжку. А хочеш, я покатаю тебе на машинці? Обіцяю не гнати надто швидко. І знаєш що? Ми відсвяткуємо наш день народження заново. Я віддам тобі половину своїх подарунків, і ми завжди гратимемо з ними разом. Так, набагато веселіше. По руках? Мімікі обійняв Міко. По руках. Це був найкращий подвійний день народження в світі. Якщо вам сподобалась казка, підписуйтесь на наш канал та чекайте на нові цікаві історії та казки.